Що ж, давайте тепер за допомогою онлайн-мапи подивимось, що відбувається на цій ділянці фронту. Саме ми будемо говорити з вами про Запоріжжя, також про частину Донецької області. Ну і, власне, дуже багато цікавої інформації я назбирала з різних джерел. Це і аналітична, і офіційна інформація, а також інформація від російських ЗМІ, ну куди ж без них. І ми бачимо певні зміни на цій ділянці фронту. Аналітики ось так їх показують. Як ми бачимо, що, напевно, що побільшало тут окупантів на цій ділянці фронту. Умовними позначками ми можемо це побачити. Ну і, власне, ймовірно, що тут відбувається якась передислокація. Офіційно Ганна Маляр зазначила, що наразі тривають бої за Велику Новосілку. Ось вона на цьому виступі розташована. Ну і в Оріхово, Василь, в Оріхово, припрошую, тут зазначає Маляр, на цій ділянці фронту це вже остаточно таке Запоріжжя. Тут вона каже, що ворог стоїть точно що в обороні. Ну і ми знаємо, що наука говорить про те, що коли хтось стоїть в обороні, значить супротивник має певний рух або наміри руху в цьому напрямку, але ми ніяких з вами висновків робити не будемо, тому що офіційної інформації про те, що там є рух Збройних сил України, наш Генеральний штаб і наше командування не надавало. Ну а аналітики наші Deep State, вони зазначають, що не відбуваються бої в районі Великої Новосілки, так як зазначала Ганна Маляр. Вони йдуть по певній лінії від Новодонецького до Нескучного і Левадного. Це приблизно зараз вам ось так покажу, приблизно ось ця ділянка фронту, ось так, напевно, що в напівкільці відбуваються ці боєзіткнення. І тривають важкі бої від Лобкового до Малої Токмачки. Це так само неподалік Оріхово, приблизно ось ця ділянка фронту. Про це зазначають наші аналітики, кажуть, там інтенсивні бої відбуваються. Ну і вони також, на жаль, зазначають, що є втрати там і в окупантів, і в наших військ. Говориться саме про техніку і кажеться там, що іде мова про паритет, тобто однакові втрати в техніці і в нашого війська, і в російської армії. Ну і російські пабліки, що ж говорять вони? Вони говорять про те, що цілісіньку ніч там тривають бої, і вони акцентують свою увагу на цій ділянці фронту. Вони кажуть, що в районі от Оріхів, Токмак, отам найстрашніше було, що наші сили дуже за допомогою бронетехніки просуваються і навіть закріпилися на певних позиціях в напрямку Оріхів, Токмак. І кажуть, ситуація там дуже і дуже серйозна. Ось такі, власне, інформації ми можемо знайти з вами в соцмережах, і про це ми щойно, власне, і поговорили. На Запоріжжі перед силами оборони постає завдання покращити свої позиції та вийти на вигідніші рубежі. Ось так стримано ситуацію в регіоні в ефірі Радіо Свобода прокоментував речник прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Почуємо більше.
На Запоріжжі і противник веде активну оборону на Новопавлівському і Оріхівському напрямках. З цією інформацією я от працюю. Там він обороняється, здійснює переміщення військ, має на меті посилити свої угруповання на певних напрямках, де окупаційні війська очікують прорив чи наш наступ. Ось, приміром, на зміну підрозділам «Шторм Z» в одному з окупованих міст прийшли підрозділи морської піхоти. Це щодо ротації. Просування наших підрозділів у смузі оборони – це такі локальні успіхи, бо повсякчас стоїть задача покращення свого становища чи вихід на більш такі вигідні рубежі на перспективу. Це такі дії місцевого значення. Ми говоримо саме про Запоріжжя, те, що вас цікавить. На деяких ділянках відбувається така рухливість і пожвавлення. Серед активностей йдуть бої за Великі Новосілки.
На Запоріжжі по окупантах працює армія дронів і практично встановила рекорд за один виліт. Бійці знищили 3 російські танки, 2 БМП та склад з боєприпасами противника. Це робота таємних дронів-бомберів. Про них обіцяють розповісти після перемоги, а поки давайте подивимось, як вони працюють. А ми продовжуємо говорити про фронт. Зараз знову звертаємось до нашої мапи Deep State, щоб подивитися, яка ситуація на інших ділянках фронту. Зараз коротко поговоримо про Харківщину та Луганщину. Там, за даними наших аналітиків, саме в районі Масютівки вже певно місяць тривають активні бої, і результатів поки що нам не повідомляють. Тобто такі бої місцевого значення там тривають уже досить тривалий час. Генеральний штаб же каже, що на цій ділянці фронту були лише обстріли. Але говорить про те, що на Лиманському напрямку там були певні спроби противника просуватися. Зокрема говориться про Донеччину, про населений пункт Веселе, нібито там вони намагалися атакувати, але це було безуспішно. Наші сили всі атаки противника тут повідбивали. Ну і відразу будемо говорити про теж дуже активну ділянку фронту, там, де вже офіційно вже котрий день повідомляється про те, що наші сили там реально просуваються, про те, що вони там атакують окупантів. Ну і аналітики нам показують певні зміни.
Як ви можете побачити, що як розташовувалися стрілочки вчора і як ми бачимо вже сьогодні вони виглядають, тобто вони змінили їх так, що видно, що дійсно наші сили вже йдуть проти противника і на противника. Аналітики зазначають, що ворог намагається відбити наші атаки біля Берхівки, це є північний фланг Бахмута, та залучає значні сили артилерії. Тривають бої біля каналу Сіверський Донець-Донбас та біля панівних висот на північ від Кліщіївки. Це вже є, як ми бачимо, південний фланг нашого Бахмута. Ну і Ганна Маляр зазначала напередодні, це заступниця міністра оборони, що подекуди ворог намагається перейти у наступ, але це все в нього не виходить. Загалом же Генеральний штаб зазначає, що за минулу добу ворог вів наступальні дії у напрямку населених пунктів Оріхово-Василівка, Іванівське, Ступочки, Біла Гора. Успіху не мав. Бачимо, що більше вони тут намагаються все-таки атакувати з півдня, тому що бачать, що перевага у наших сил є на півночі, хочуть виграти цю ситуацію хоч на півдні, але теж, як ми бачимо, безуспішно. Поступово маленькими, а подекуди великими кроками наші сили вибивають противника з міста Бахмут. І мінус один ворожий танк – це теж дуже круто, адже він вже не стрілятиме по наших захисниках. Воїни 77-ї бригади десантно-штурмових військ показали, як знищують ворожу техніку, яку так хотіли приховати. Наші захисники воюють заради незалежності України. На жаль, такі реалії, що часто віддають своє життя на користь щасливого майбутнього. Напередодні у воїна 3-ї окремої штурмової бригади, командира 3-ї роти 1-го штурмового батальйону Дениса Бабіяна, позивний «Трейн», народилася донька. Він дуже чекав її народження, і зараз мені б дуже хотілося розповісти про їхню першу зустріч, але, на жаль, він не дочекався. 21 квітня захисник загинув, борючись за місто фортецю Бахмут. Тепер же його побратими пообіцяли піклуватися про малечу та закінчити цю війну остаточною перемогою заради мирного майбутнього для всіх українських діток.
Далі ми з вами говоримо про іншу ділянку фронту, говоримо про Авдіївку. Там не так інтенсивно, як на Бахмутському напрямку, але все ж окупанти там також намагаються просуватися. І аналітики наші повідомляють, що на південь від Первомайського, це є південний фланг Авдіївки, там окупанти намагалися просуватися, але їм це не вдалося, і наші сили ліквідували там чимало окупантів. Генеральний штаб також зазначає, що в районі Сєвєрного та Опитного окупанти теж намагалися просуватися, але ми бачимо, змін на карті тут наші аналітики не демонструють. Відповідні ці спроби противника, вони є безуспішними. Далі говоримо з вами про Мар'їнку. Також щодня атакують цей населений пункт і з усіх сторін, і на околицях, і так само в центрі міста тривають важкі бої, але ці ворожі атаки вже котрий місяць наші сили успішно відбивають, і окупанти вже там тривалий час не просуваються. І щодо шахтарського напрямку, тут зазначається, що дуже багато авіаударів наносить на цій ділянці фронту ворог.